Дарина Жигалкіна показує фото, на яких вівтар костелу 17 століття у розібраному стані. Саме таким його знайшли у 1986 році на горищі православного храму села Борочичі колишнього Горохівського району.
Були грибок на неї. Також було неавторське фарбове покриття, яке потім ми знімали. Проводилось дуже багато хімічних, рентгенографічних, фізико-хімічних, ну, дуже багато мікологічних досліджень. Проводилась дезінфекція по дослідах, яких ми отримали. І пам'ятку ми почали реставрувати.
Працюючи над реставрацією вівтаря, намагалися зберегти його автентичність. Місця з втраченими фрагментами затонували у нейтральний колір, розповідає мистецтвознавиця Світлана Стрельнікова.
Втрати бувають дуже часто. Але якщо у нас нема аналога, ми не можемо дописувати, від себе вносити якісь корективи. Таким чином, у нас музейна реставрація, а не антикварна чи комерційна. Ми маємо зберегти автора.
Над реставрацією усіх елементів вівтаря працювало четверо художників-реставраторів. Мисткиня Дарина Жигалкіна розповідає, 6 років відновлювала декоративне різьблення верхньої частини вівтаря навершя.
Укріплення аварійних ділянок дуже багато було. Ось тут бачимо кракелюр, який дуже сильно розійшовся. Також золото. Ну, вся пам'ятка була в аварійному стані. І тому ми дуже обережно укріплювали її, бо вона осипалася дуже-дуже. Ми вкладували кожний фрагмент ну, знову на місце, з якого воно впало.
Навершя та крила вівтаря, що збереглися, презентують ренесансну композицію, виконані у нідерландсько-німецькому стилі, каже директорка музею Тетяна Єлісєєва. Продовжує, науковці допускають, що вівтар виготовили на замовлення іноземні майстри – різьбяри, скульптори, іконописці та привезений костел до України. Зараз його можна побачити у постійній експозиції серед ікон 17-18 століть у музеї Волинської ікони. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.